У Коломиї створили молодіжний симфонічний оркестр. До його складу ввійшло близько сорока музикантів з багатьох міст Прикарпаття та України. Очолила колектив відома львівська диригентка Ольга Хома.
Діти зацікавлені і задіяні в своїй професії, тобто, що вони не просто сидять в музичній школі і грають на звітних концертах, а вони задіяні в великому симфонічному оркестрі, де вони відчувають кожен свою роль і де вони відчувають те, що кожен із них є важливий. Зараз ми будемо сьогодні грати і українську програму Скорика і Кос-Анатольського, і також ми граємо такі шедеври європейської класики, та, типу як «Голубий Дунай» Штрауса чи Брамса «П'ятий танець» або другий. Тобто, що це такі речі, які можна почути в Віденській філармонії, в Берлінській філармонії.
Перший номер концерту «Музика єднає міста» новоствореного симфонічного оркестру і одразу ж гучні овації. Спочатку у міському управлінні культури планували, що колектив складатиметься із учнів та випускників мистецьких закладів, та згодом до них долучилися і вже професійні виконавці.
Цей проект був ще задуманий, коли, власне, ми відкривали філармонію як установу. Ми з Станіславом Балановичем на той час в співпраці з управлінням культури міста Львова, а саме Ольгою Хомою, яка і є диригентом цього молодіжного оркестру, придумали такий проект і мріяли, щоб він здійснився.
Та й самі музиканти зізнаються, що грати в такому колективі для них справжня насолода.
Мені сподобалось взагалі саме процес, і я тільки за обома руками, щоб молоді, щоб діти, якраз ті, що навчаються в музичній школі, щоб вони мали можливість грати в оркестрі. Це надзвичайно крутий досвід.
Це дуже круто. Я взагалі перший раз граю в оркестрі, мені дуже подобається. Це новий досвід для мене.
У концерті взяли участь і знані в Україні виконавці, а самі учасники концерту намагалися створити у залі атмосферу радості, показували глядачам і комедійні номери. Тож завдяки спільним зусиллям місто над Прутом отримало ще один творчий колектив. У планах симфонічного оркестру не лише виступати на рідній сцені, але й гастролі по Україні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».